Не зупинили нас в прийнятті цього прекрасного рішення. Інночка, ти можеш, бо є люди, які вперше сьогодні на занятті, ти можеш просто озвучити, е, ну, якщо можеш, з, ну, через який діагноз ти звернула увагу на клітинне харчування?
Я з одинадцяти років е, отримала такий діагноз, як цукровий діабет, е, в дуже важкій формі. І е, в мене була постійна задача шукати щось для себе, що буде мене підтримувати. І е, я часто розповідаю про те, що е, я багато перепробувала різних е, і традиційних, і нетрадиційних способів, всього, всього, що мені траплялося на шляху. Але е, я не відчувала від них е, довгострокової дії, стабільної дії і такої дії, що я маю вже натхнення не те, що е, ділитися, а просто не мовчати про це. І в мене самі люди, мене е, підштовхнули ділитися своїми результатами мої учні, які все одно е, бачили, спостерігали, що я щось п'ю, <laughs> бо я із тих, хто пила під подушкою, дуже ховалася перший час. І почали запитувати, тому що я перестала пропускати тренування, свою роботу на той момент постійну і основну. Тому що коли людина хворіє, вона ж не може працювати ефективно, реалізовувати себе, бути задоволеною і собою, і роботою. І так було і в мене, поки не з'явився FitLine. І люди помітили це дуже швидко. Перший місяць я не пропускаю, другий місяць я постійно в строю, а ще й змінився мій настрій, моя подача, моя енергія. Це відобразилось на тому, що пішли дуже гарні успіхи у нашого на той час постійного стабільного бізнесу танцювального. Ми взяли два кубки школ найкращі, і це все якраз сталося вже в той момент, коли прийшов FitLine. Запитують, що я пила при цукровому діабеті. Я одразу взяла великий захід, я розуміла, що мені маленькі, я спроб, тільки я спробувала омегу і Activize, я відчула дуже, от з перших буквально хвилин я відчула, як в мене розкрилися очі, і у мене переста, ну, почала притуплюватися дуже гостра біль в суглобах. А, і я зрозуміла, що я випила тільки один ковток цього продукту, а що буде, якщо я повживаю більше? І я взяла одразу великий захід менеджера, це базові сети. Я одразу додала омегу і коензим, і цельшуц. Потім поступово я додала ще б'юті і додала ProShape Amino.
А зараз, звичайно, коли з'явився Сі-баланс, це теж мій один з таких важливих продуктів, який дуже швидко, ще другий – це Дедрінк. От у мене завжди є з собою Дедрінк і Сі-баланс, тому що якщо відбуваються якісь стрибки цукру, я маю на увазі, так як я колю інсулін, то вийшла на сонце, на спеку, і вже цукор падає. Ну, стан, мабуть, я так зрозуміла, організм розслабляється, якісь відбуваються процеси, і часом важко це все тримати в одному балансі. Тому я одразу коректую Сі-балансом, дедрінком, вони швидко налаштовують кишківник в гарну роботу після якихось стресових ситуацій. І, звичайно, йогурт ще. <laughs> Йогурт також відкрила його для себе не так давно, але рік вже користуюсь на постійній основі.
Для уважних почуйте, що людину переконала замовити продукт Activize з омегою. Що в нас входить в оптимальний сет? Activize з омегою. І я хочу вам сказати теж для уважних, зверніть увагу, що Ошека Таня, що Інна сказали дуже важливу річ, що ми можемо виходити тепер в люди без макіяжу. Насправді це говорить про два напрямки. Хто розуміє, які напрямки? Що в людях покращилось? Два напрямки.
Впевненість в собі і краса.
Тобто і внутрішній, і зовнішній стан. І я хочу вам сказати, що ті люди, хто живуть для когось, вони в першу чергу будуть ремонтувати будинки, робити інтер'єри, обновлювати гардероб, тюлі, забори. Ті люди, хто живуть для себе, вони в першу чергу будуть ремонтувати себе, вони в першу чергу будуть інвестувати в себе. І тоді ем, ця внутрішня ресурсність, вона робить так, що в людини просто найкраще, що в неї, ну, що починає перекривати будь-які там моменти, нюанси, це е, просто сяють очі. З'являється внутрішня енергія і життя, яке може е, ну, більше про людину сказати навіть, ніж е, макіяж. <laughs> Чи там